На п'ятому каналі «Агроконтроль» і сьогодні на контролі таке. ГМО. Чим нас годують виробники? Як позбутися страшних снів про земельну реформу? Прогноз погоди, прогноз врожаю. Спочатку разом дамо відповідь на запитання, чи потрібно дозволити фермерським господарствам на рівні з фізичними особами купувати землю, так або ні. Порівняємо із відповідями на опитування, проведеного серед читачів порталу «AgroNews» наприкінці програми. Якість земельної реформи в Україні безпосередньо пов'язана із ступенем управлінських рішень та законодавства. Натомість ефективність завершення земельної реформи залежить від високого коефіцієнту корисної дії діалогу між усіма зацікавленими сторонами. Ще жодному уряду не вистачило рішучості почати земельну реформу в умовах прискореного доопрацювання правової бази. Що чекає українських аграріїв у найближчі роки? Спільний знаменник шукали на тижні під час круглого столу на тему «Агробізнес по-новому. Чи є життя після закінчення земельної реформи?». На організованій журналом «Експерт» зустрічі мова йшла про закони про ринок земель, про державний земельний кадастр і про ризики, пов'язані із зняттям мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. Ось що говорили учасники круглого столу.
Коли ми починали на початку січня за дорученням президента обговорювати законопроект практично по всій горизонталі, по всій вертикалі, були декларативні пропозиції. Тобто було принцип такий, що не знаємо як, але тільки не так. Але сьогодні вже більш до завершення обговорення, до прийняття закону в першому читанні в цілому лунають конкретні пропозиції. Тобто наше завдання що? Що завершення земельної реформи повинно мати ціль, стратегію і завдання, яке виконати. Звичайно, наше, моє як міністра, це завершення земельної реформи повинно активізувати сільський розвиток в всіх галузях проживання на селі.
Все э, эти моменты, как э, пропажа, э, пожары, э, изменение границ, несанкционированный доступ, уйдут как страшный сон с момента вступления закона. И второе, закон, в законе говорится, что граждане будут обслуживаться по принципу единого окна. Завершатся все эти походы по кадастру, когда людям надо было обойти и центр Д З К, и районное управление земельных ресурсов. Будет один человек.
На сьогодні е, тимчасовий статус, цей тимчасовий статус земельного законодавства е, є тим тягарем, Е, тим е, фактором, який стримує розвиток е, і української держави, і суспільства в цілому. Це стосується не тільки агропромислового комплексу, е, але і всіх без виключення галузей народного господарства. Адже земля у нас е, є єдиним універсальним просторовим базисом, е, без якого неможлива діяльність е, людини в будь-якій сфері.
Принятие законопроекта о рынке земель, точнее закона, это э, прежде всего не э, операции купли-продажи, а именно введение э, рынка земель в законодательное поле. Еще раз повторюсь, он и так существует. Операции с землей есть, она переходит из рук в руки, меняет целевое назначение, э, она истощается, потому что у нас нет четких гарантий за плодородием, э, контроля за плодородием земель. И, в общем-то, ситуация, которая сейчас сложилась, она крайне опасна. То есть из нее надо выходить.
Треба все робити по, по порядку. І наша пропозиція була, щоб все-таки президент своїм указом чітко регламентував оці ну, ступені цього прийняття, тобто провести інвентаризацію земель, провести, ввести, провести землеустрій територій саме. Якщо закон не закріпить досить чітко і жорстко правила, ну, виконання договорів оренди, то зразу з, з, ну, з введенням закону почнеться переділ землі.
Незважаючи на маркування без Г М О, в Україні п'ять відсотків усіх харчових продуктів містять генетично модифіковані організми. Про це повідомляють в Укрмедтестстандарті. Ще у дві тисячі сьомому році на ринку було сім відсотків продуктів з Г М О. Фахівці наголошують, що усі такі продукти з обігу вилучаються і знищуються, а у продажу кількість продуктів з Г М О щороку зменшується. Наприклад, якщо у Європі для першого разу після незаконного використовування Г М О стягується двадцять тисяч євро штрафу з конфіскацією продукції з усієї Європи, то в Україні за вирощування Г М О не карають, а за незаконне розповсюдження передбачений штраф сімсот гривень. Українські ж фермери, незважаючи на заборону, генетично модифіковані продукти вирощувати продовжують.
Ми от в своїй практиці і е, стискались з такими зразками, як сухе молоко, як ця ржана мука, як мюслі, зокрема ті ж самі, які в своєму складі містили Г М О сою. Якщо взяти тенденцію сьомий рік, я казав, от восьмий вже було від загальної кількості вісім відсотків, от, дев'ятий рік п'ять відсотків від тих, від тої кількості зразків, яку ми досліджували, десятий рік вісім відсотків зберігається. От, і ну, на сьогоднішній день за результатами першого півріччя цього року це три відсотки.
Боюсь, боюсь, конечно, боюсь.
Но если колорадский жук не ест картошку, почему должен я ее есть?
Боюсь, дуже боюсь. Через те, що розумію, що це катастрофа, яка насувається повільно.
Ну, конечно, конечно, боюсь. Конечно, они не натуральные.
Ми їх майже не вживаємо, або майже всі вживаємо. Ну, а де є гарантія, те, що вони без Г М О?
Ну, понимаете, то, что написано пером, не верь глазам своим, поэтому <laughs> не всегда.
Унаслідок несприятливих погодних умов Україна може втратити до тридцяти відсотків озимини. Міністерство аграрної політики та продовольства вже почало підготовку до можливого пересіву частини озимих культур навесні. Про це міністр аграрної політики України заявив під час прес-конференції в Одесі. За його словами, подібної осінньої посухи Україна не бачила понад вісімдесят п'ять років. З посіяних восьми цілих семи десятих мільйона гектарів озимих, швидше за все, пересівати доведеться півтора мільйона гектарів. І вже зараз вирішується питання про інтенсифікацію внесення добрив у ґрунт, щоби допомогти озимим в умовах посухи нормально зійти. Разом з тим, глава відомства запевняє, що панікувати не варто, тому що запаси зерна з минулого врожаю становлять близько двадцяти двох мільйонів тонн, а це повністю забезпечить зерном внутрішній ринок України.
На сегодняшний день мы еженедельно нашими институтами мониторим ситуацию.
Millió hektáron vetettünk el.
Очень много будет зависеть от того, какой будет декабрь и какая будет зима.
Vonatgán. Nagyon sokat, nagyon sok fog függni.
Сегодня мы не паникуем, панику не поднимаем, но есть поручение премьер-министра создать э,
Most nem pánikolunk, de van a, a miniszterelnök határozata
рабочую группу про подготовки проведения весенне-полевых работ и ликвидации тех негативных нас, э, последствий, которые будут э, после выхода зимы.
létre hoz való előkészítésről
В течение десяти дней будет разработаны мероприятия и рассмотрены правительством касательно мотивации для увеличения внесения удобрений, мотивации для э, резервирования семенного фонда, удешевления топлива для сельхозпроизводителей.
a események, és a, a kormány által megvizsgálásra kerülnek, hogy e, milyen motivációs rendszer kell kidolgozni a nagyobb műtrágya használathoz, és
Цьогорічна осінь виявилася найпосушливішою за останні п'ятдесят років, що викликає занепокоєння у аграріїв щодо озимини. Та на фоні цьогорічного врожаю і за офіційними даними на сьогоднішній день в сховищах України зберігається близько двадцяти мільйонів тонн зерна, що дає можливість стверджувати і говорити про те, що проблем з насінням для перепосіву у українських аграріїв не буде. І про реальну ситуацію з озимими можна буде говорити лише навесні дві тисячі дванадцятого року.
Відсутність вологи в осінній період призвело до того, що значна частина озимини не зійшла. Не вистачило вологи, перш за все, для того, щоб отримати дружні сходи, які будуть входити в зиму в дійсно загартованому стані. І це дасть підстави говорити про те, що посіви озимих культур можуть перезимувати і навесні утворити дійсно продуктивний стеблостій. Тому ви самі бачите поле, в якому воно стані, відсутність озимини говорить сама за себе. Тому ситуація дуже критична. Дуже критична, є всі підстави для того, щоб пересівати посіви.
Нинішній листопад – це був найсухіший місяць за всю історію спостережень у більшості регіонів України. Такого сухого листопаду не було понад сто, місцями понад шістдесят років. Ми дуже сподіваємося, що взимку опади будуть, тому що це буде цеглина для майбутнього врожаю.
Плодоовочева галузь є потенційним фаворитом українського аграрного виробництва. Проте генетичний потенціал українських сортів і гібридів плодових та овочевих культур використовується лише на тридцять відсотків, адже технології пакування і зберігання вирощеної продукції недосконалі і тож не викликають жодного здивування увага профільного Міністерства аграрної політики до виробництва, обробки, переробки та зберігання плодоовочевої продукції в Україні. На це орієнтовано низку державних програм, зокрема і у галузі будівництва холодильних овочесховищ з регульованим газовим середовищем.
У дві тисячі дев'ятому — дві тисячі десятому році завдяки змінам в порядку використання коштів одновідсоткового збору ми внесли зміни, е, по яким ми зараз відшкодовуємо будівництво фруктосховищ. Для нас це дуже важливо було, і ми, дякуючи, що нас правильно зрозумі-, зрозуміло і, е, Верховна Рада, і уряд, і президент, ми в цьому році ввели два холодильника на тринадцять і одну десяту тисячі тонн, відшкодували за це сімдесят чотири і дві десятих мільйона і чекаємо, що найближчим часом нам подадуть документи по всім остальним восьми холодильникам, які ми запланували, а точніше дев'яти холодильникам, е, які ми запланували в цьому році.
Підвищити ефективність плодоовочевого сектору агропромислового комплексу пропонує один з учасників державної програми по будівництву холодильних овочесховищ науково-виробнича компанія «Інсолар», яка спеціалізується на установці холодильних овочесховищ і технологіях зберігання плодоовочевої продукції.
Компания «Инсолар» основана в тысяча девятьсот девяностом году. Это одна из немногих компаний, которая делает холодильные терминалы под ключ в полном объеме от проектирования до сопровождения после ввода эксплуатации с гарантийным обслуживанием. За этот период построено достаточно большое количество промышленных холодильных объектов. В настоящее время предприятие работает в основном по двум направлениям. Это строительство больших хранилищ с регулируемой газовой средой для сельского хозяйства и большие холодильные низкотемпературные терминалы, для, э, то есть называемые склады логистики. В этом году наше предприятие построило шесть Хранилищ с регулируемой газовой средой для хранения фруктов. Общая загрузка около пятнадцати тысяч тонн. Кроме этого, в этом году мы сдали холодильный терминал э, двадцать две тысячи квадратных метров на пятнадцать тысяч тонн рыбы под городом Киевом. Значит, в настоящее время наше предприятие м, строит большие холодильные терминалы под ключ. То есть мы занимаемся и имеем лицензии на проектирование, на поставку оборудования, монтаж оборудования и сервисное обслуживание после монтажа. В настоящее время достаточно большое количество на Украине фирм, хозяйств, которые уделяют большое внимание правильному хранению фруктов и овощей для того, чтобы на рынках Украины были продукты высокого качества. Вот для решения этой задачи, для того, чтобы на украинских рынках были продукты, фрукты, овощи высокого качества, мы создаем новые большие холодильные терминалы по европейским стандартам.
Реформування сільськогосподарської галузі в Україні та інтегрування вітчизняного аграрного сектору до європейського обговорив міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк у Бельгії під час зустрічей з єврокомісарами, а також представниками бізнес-кіл в рамках восьмого засідання діалогу з аграрних питань Україна-ЄС. Ситуація з африканською чумою свиней, буферною зоною по сказу, а також утиль заводів стали темами розмови Миколи Присяжнюка з генеральним директором Європейської комісії з питань охорони здоров'я та захисту прав споживачів Санко. Можливості співпраці в галузі А П К після підписання угоди про асоціацію були на порядку денному перемовин з членом Європейської комісії з питань сільського господарства та розвитку сільської місцевості Дачіаном Чолошем.
По аграрному сектору ми питання всі узгодили. Я думаю, що це не одна з небагатьох галузей, які узгодили всі питання. І тепер буде залежати від політичного рішення, коли буде підписана, коли буде парафована угода і коли вона буде підписана. І саме головне, що нам вдалося домовитися, що через п'ять років ми маємо право ініціювати перегляд збільшення обсягів, якщо для цього в нас будуть можливості. Нам вдалося домовитися, що Європейський Союз на себе взяв зобов'язання вся сільгоспродукція і продукти харчування, які будуть імпортуватися в нашу країну, вони не будуть субсидуватися, так як в інші країни Євросоюз це робить. Тобто ми вже зможемо своєю продукцією бути конкурентноспроможними.
В Брюсселі це досить велика увага до України, тому що рідко відбуваються такі події, коли, власне, Україна заслуговує на участь понад п'ятдесяти незалежних людей, бізнесменів, які мають зацікавленість в Україні.
До інших подій. Виробники, держава, інвестори, ділові асоціації, покупці і консультанти мають стимулювати українські харчопереробні підприємства щодо поліпшення систем харчової безпеки та підвищення конкурентоспроможності українського агробізнесу на міжнародних ринках. Про це, зокрема, йшлося під час міжнародного форуму із харчової безпеки, який днями відбувся у Києві. Зокрема, голова Держветфітосанітарної служби Іван Бісюк зазначив, цитую: Нам необхідно впроваджувати європейський досвід, в тому числі системи за контролем безпечності продукції. На сьогоднішній день найкращим стандартом є ХАСП, що стане обов'язковим спочатку для експортерів вітчизняної продукції, а вже потім для всіх інших виробників. Споживач зможе бути спокійним за якість тих харчів, які він купляє. Кінець цитати. У контексті налагодження харчової безпеки звучали і такі думки.
Все, что касается экспортеров, как только закон вступит в силу, всі дозвола на експорт з підприємств, які не мають впровадженої системи ХАСП, будуть вилучені.
На сегодняшний день в коридорах власти наконец-то витает такой уже большой, консолидированный, сложный, малочитабельный законопроект закона, который вносит изменения где-то в пол- в полтора десятка разных законодательных актов, который предполагает не только как бы переход к окончательной, окончательный переход к идеологии, э, такой миров- мировой идеологии контроля за безопасностью пищевых продуктов, где, в которой именно производитель обеспечивает безопасность, и контроль уже осуществляется за тем, как производитель обеспечил эту безопасность.
Створення комплексного уявлення про перспективи роботи аграрних компаній у дві тисячі одинадцятому році, починаючи від кон'юнктури ринків аграрної продукції та сировини і закінчуючи державною підтримкою та технологічними аспектами виробництва сільгоспродукції. Така мета третьої міжнародної конференції «Ведення агробізнесу в Україні. Перспективи дві тисячі дванадцятого року» від восьмого грудня. Захід організований Асоціацією «Український клуб аграрного бізнесу» та агентством «Агрі-Івент», медіапартнери «Агроньюз», «Агроконтроль», «Регіоньюз». Детальніше на порталі інформаційного агентства «Агроньюз», а звіт про конференцію у найближчому випуску «Агроконтролю». Перед тим, як оглянемо ключові публікації в аграрній пресі, подивимося на результати нерепрезентативного опитування, проведеного серед читачів порталу «Агроньюз». Чи потрібно дозволити фермерським господарствам нарівні із фізичними особами купувати землю? Так вважають п'ятдесят дев'ять відсотків, ні – сорок один відсоток. І далі про те, на що треба звернути увагу, читаючи видання аграрного змісту.
Про нові можливості крохмалю шляхом його модифікації пишуть у свіжому числі продукти енд інгредієнти. Різноманітність характеристик крохмалю, його харчові модифікації, які крохмалі використовують для приготування харчових продуктів, що не потребують варіння, соусів, кетчупів, майонезів, йогуртів та кремів, перелік дозволених в Україні модифікованих крохмалів для виготовлення харчових продуктів. Про все це на сторінках журналу. Видання Food точка U A «Продукти України» в останньому номері цього року публікує розлогі інтерв'ю із фахівцями у патентно-юридичній галузі. На прикладі правової охорони і захисту від зазіхань на право інтелектуальної власності на дизайн тари, зокрема пляшки, юристи дають консультацію з питань отримання патенту на промисловий зразок, як уберегти його від зазіхань третіх осіб, захистити право на упаковку рідких продуктів на сторінках Food точка U A.
А журнал «Мясной бизнес» наводить досвід США зі створення системи регулювання і контролю безпеки харчових продуктів. Американська практика буде корисна Україні, в якій, на думку міжнародних експертів, система регулювання безпеки харчових продуктів недостатньо відповідає міжнародним стандартам. Держконтроль не завжди ефективний, чимало служб функціонують автономно за рахунок платних послуг виробників, практично не контактують одне з одним. Тож Україні потрібно на світовому прикладі користуватися досвідом інших країн. Часопис «Пищевые технологии и оборудование» знайомить читачів з останньою розробкою відділу пікантних продуктів National Stage Food Innovation. Вона дозволяє частково замінити м'якіть томатів і при цьому скоротити витрати виробників. Цей інгредієнт легко додається до рецептури і призначений для процесів з високотемпературними режимами. Він не змінює смак, текстуру і загальні відчуття від кінцевого продукту, що дозволяє суттєво знизити видатки на виробництво продуктів, які містять томати, наприклад, соуси, кетчупи і топінги для піци. Також можливе його використання у фруктових наповнювачах.
На цьому все. Е, Знати більше про життя аграрного сектору, тож дивіться «Агроконтроль» уже наступного вівторка. Також нас можна бачити на порталі головних новин аграрного сектору AgroNews in U A. На все добре.